Супермен тут. О, я вже спізнююся на роботу. Кларк Кент – найкращий охоронник супергеройського кінотеатру. Жоден не пройде повз мене. Привіт. Ось мій квиток. Хороший квиток, але цього недостатньо. Вхід виключно для супергероїв. Окей, секундочку.
What? No, no, no.
Цього достатньо? Так, жодних сумнівів. Ти супергерой. Я знаю. О, це не моя машина. Покажи свої біцепси. Ти просто супер. Ласкаво просимо до супергеройського кінотеатру.
Whoa!
Чи ти це бачив? Кінозал для супергероїв. Це мрія. Але як нам туди потрапити? З дороги. Чого витріщилися? Привіт. Фільм незабаром почнеться. Де мій кінозал? Кльова автівка. Гей, Сюзі, у мене виникла геніальна ідея. А ти ще хто? Привіт. Тримаю. Спокійно. Ось мій квиток. Квиток – це добре, але вхід виключно для супергероїв. Що питаєш? Зараз ти сам все побачиш. Дивись, як я можу. Я суперсильна супердівчина. Ова, непогано. Ти тримаєш машину. Гей, ти, це моя машина. Лузер дівчина. Прошу, приємного перегляду. Рей, бідолаха, підводься. З тобою все гаразд. Леле. Вам гаплик. Вхід виключно для супергероїв. Яка нахабність. Рей, ходімо, ми вигадаємо новий план. Всі заборонені солодощі дістаються мені. Оу, ти так несподівано підійшла. Ласкаво просимо, пані. Привіт, ось мій квиток. Чудово. Але я пропускаю лише супергероїв. Пропоную парі, хто швидше облетить навколо світу. Виклик прийнято. Ти готовий? Гайда!
Я перший. Скільки можна на тебе чекати? Визнаю, ти перемогла. Проходь у кінозал. Приємного перегляду. Все одно я у чудовій формі. Зберись, маю план. Увага, увага! Починаються великі перегони Формула мінус один. Змагаються Флеш. Гей, Сюзі, ти чого чекаєш? Іди сюди. Так, біжу. А ти чому стоїш? Флеш проти Супермена. Вперед! На старт! Що тут відбувається? Зараз ми дізнаємося, хто з вас швидший. Готові? Руш! <laughs> Він повівся. Ми перемогли. Ласкаво просимо. Вхід відкрито. Ні-ні-ні. Геть із мого кінотеатру. Сузі, він реально супершвидкий. Гей, охороннику. Ова, чудовий плащ. Ось мій квиток. Крутий фокус, але ти повинен показати свою суперсилу, якщо ти наполягаєш. Ти мене переконав. Будь ласка, поверни все, як було. Я не хочу знову пережити старші курси. Окей. Ну як? Це знову я. Яке полегшення. Прошу, проходьте в кінозал. Приємного перегляду. Ох, же ці супергерої. Чи ти це бачила? Рей, в мене виникла ідея. Ми зможемо це повторити. Дивись, який собачка. Гей, песику, як тебе звуть? У, як грубо. Ходімо, Сюзі. Ви хто? Добрий день. Ось мій квиток у кіно. Гаразд. Але щоб пройти в зал, вам потрібно показати мені свою суперсилу. Окей, ані пари з вуст. Просто дивись. Рей, швидко сюди. Когось він мені нагадує. О, вже біжу. Прошу вибачення. Зараз буде магія. Все, я готовий. Час назад. Що? Ну, гаразд, ви мене переконали. Проходьте в кінозал. Ласкаво просимо. Чудово. Що? Ані руш. Це була погана ідея.
Не можна здувати людей. Це невічливо. Ходімо. О, прошу вибачення. Чим можу допомогти? Ось мій квиток. Вибачте, не можу вас пропустити. А, вам потрібен супергерой. Одну хвилинку. Ось, знайшла. Мій супермолот. Але що це? Яка ваша суперсила? Не віриш? Зараз покажу. Ну, що скажеш тепер? Хочеш потримати? Спробуй підніми. Ну все, мені це набридло. Так, все гаразд, проходьте. Приємного перегляду. О, ще один клієнт. Привіт, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Так. Гей, прийом! Виключно для супергероїв. Так, заціни мій молот. Що це з ним? А, він просто втомився. Секунду. Гей, Сюзі, вперед. Гаразд, вмикаю гелій. Ось тепер все працює. Це мій потужний молот. Так, непогано. Проходь. Рей, ти куди? Повернись. Обережно. Ловлю. Ні, о, Рею, чи в тебе все гаразд? Маєш кепський вигляд. Пішов геть. Тільки без рук. Я сама. Ходімо, Рею. Гаразд. Тоні Старк. Кларк Кент. Маєш чудовий вигляд, друже. Новий піджак, ти сам красень. Хороша краватка. До речі, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Окей. Непогано. Це ще не все. Дивись. Рей, дай мені теж подивитися. Ну все, я піду. Зачекай, однієї руки недостатньо. Ну, гаразд, я покажу тобі повний комплект. Оце вже інша річ.
Ого, ти літаєш. Ну ось, тепер ти стовідсотковий супергерой. Оу, точно, приємного перегляду. Це чудово. Дивись, Сюзі, я робот. Точно, Рею, це геніально. Ти хто? Вхід виключно для супергероїв. А де твоя суперсила? Гей, ти мене бачиш? Зір точно не твоя суперсила. О, привіт. Я прийшов у кіно. Ось мій квиток. У цих окулярах нічого не видно. Вхід виключно для супергероїв. Ну, звісно. Зараз я притягну свій суперкостюм. Я готова, Рею. Одну хвилинку. Де тут вхід? Лови. Це круто. А де решта частин? Окей, лови. О, ось і мій залізний піджачок. Що? Це все підозріло. Ти вже одягнувся? О, так. Рею, залишилася маска. Лови. Я справжня залізна людина. Ова, ну ти крутий, друже. Приємно з тобою познайомитися. Так, мені теж. Ну, я піду. Ану, повернись. Тут щось нечисто. Зізнавайся, ти фальшиве залізо. Він думає, що ця рукавичка працює. Рею, чи ти цілий? Підводься. Він сильно тебе вдарив. Як він це зробив? Ова, вдалося. Було круто. Як справи, охоронцю? Я вийшов по попкорн. Мій закінчився. Дурнувата рукавичка. Гей, Сюзі, зачекай. Гей, а де мій попкорн? Гей, це був... Ось мій квиток. Привіт. Гаразд, без суперсили не пройдеш. Як шкода. Що ти не впустив мене в зал? Гей, у чому річ? Я нічого не бачу. Ха-ха, потрібна ще суперсила. Прошу, мені не шкода. О, камера. Поговоримо ближче. Привіт, друзі. Ставте вподобайки цьому відео, якщо вам подобаються супергерої. І пишіть у коментарях. Поверніть камеру. Дякую. Сцена двадцять сьома, дубль десятий. О, точно. Поїхали. Відійди з проходу. Кіно ось ось почнеться. Ненавиджу павутину.
О, ти хто? Я Спайдер Гьорл. Привіт, а це мій квиток. А які в тебе є суперсили? О, без проблем. Зараз я їх продемонструю. Рею, іди сюди. Мерщій. Все готово. Лови. Я вмію пускати павутину. Так, молодець. Ну, ще. Що вони роблять? Це так весело. Так, ваше павуче чуття не спрацювало. Вибач. Ідіть додому, павучки. Це був ідеальний план. Не розумію, що пішло не так. Чи в тебе все гаразд? О, Тоні, рятуй. Можеш почергувати на вході замість мене? Чудово. Мені терміново потрібно вийти. Що? Гаразд.